В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Росіяни атакували Суми безпілотником, пошкоджена багатоповерхівка, є загиблі та поранені. Крім цього, під ударами перебували й інші регіони країни. Коротко про події тисяча сімдесят другої доби війни розкажемо у випуску. У Запоріжжі невідомі порізали призми загиблих захисників на проспекті Соборному. Це вже другий випадок за останній місяць. Подробиці цинічного вандалізму далі. Швидше організовувати та надавати допомогу під час надзвичайних ситуацій та прильотів. Шевченківська райадміністрація отримала від благодійників напіввантажний автомобіль.
Техніка буде задіяна для вивозу палаток.
Ворог завдав шістнадцять авіаударів по Новопавлівці. Загалом за добу росіяни вдарили понад чотириста разів по області. Найбільше били по населених пунктах вздовж лінії розмежування. Під ворожим вогнем опинились Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки та Мала Токмачка. Також двадцять дев'ятого січня в небі над деякими районами Запоріжжя було чуто роботу по ворожих безпілотниках. За інформацією поліції, Б П Л А впав на відкритій території. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Окупанти завдали чотириста один удар по дев'яти населених пунктах Запорізької області. З ер ес зе ве ворог накрив Новодарівку. Надійшло шістнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
За інформацією Сил оборони Півдня, на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках російські військові продовжують вести інженерну та повітряну розвідку. Водночас Еф Пі Ві екіпажі чотириста тринадцятого батальйону безпілотних систем підтримують сухопутні підрозділи та ліквідовують ворожу піхоту та техніку саме тоді, коли рашисти намагаються наблизитись до позицій наших бійців. Четверо загиблих та дев'ятеро поранених, серед них одна дитина. Такі наслідки дронової атаки рашистів по Сумах. Шахед влучив у багатоповерхівку, чотирьох людей вдалося врятувати, ще сто вісімдесят мешканців евакуювали надзвичайники. Внаслідок атаки загинуло два подружжя, повідомили в Сумській обласній прокуратурі.
В результаті атаки попередньо зруйновано дев'ять квартир та дванадцять балконів. Рятувальні роботи й досі тривають. Надзвичайники розбирають завали. тридцяте та тридцять перше січня у Сумах оголошено днем жалоби.
Дев'ять людей поранено, це чотири чоловіка, чотири жінки, одна дитина. Хлопець вісімнадцять років знаходиться в тяжкому стані. На місці продовжуються рятувальні роботи співробітниками Де Ес Ен Ес.
У Синельниківському районі, що на Дніпропетровщині, росіяни дроном знищили будівлю ліцею. Одразу після влучання заклад загорівся.
Пошкоджені будинок культури, релігійна установа, адмінбудівля, пошта, магазин, підприємство. Понівечені двадцять два приватні будинки, зачепило лінію електропередач. На щастя, люди не постраждали. Вночі підрозділи Пе Ве Ка «Схід» збили над областю два ворожі безпілотники.
Підрозділам Національної гвардії України, що воюють на Запорізькому напрямку, передали безпілотний авіаційний комплекс вартістю понад чотири мільйони гривень. Літальні апарати допоможуть здійснювати розвідку в тилу ворога, коригувати вогонь нашої артилерії по окупантах, а також виконувати моніторинг зони бойових дій та у разі евакуації проводити рятувальні операції. Окрім цього, обласна військова адміністрація спільно з громадами передали силам оборони на понад вісімнадцять мільйонів гривень квадрокоптери та комплектуючі до них. Йдеться про понад дві сотні денних та нічних еф пі ві, більш ніж сотню акумуляторів для мавіків, а також реби та баги. У Запоріжжі на проспекті Соборному невідомі знову пошкодили пам'ятні призми, встановлені на знак шани загиблих захисників. Загалом порізали вісім стендів. Це не перший випадок вандалізму у центрі міста, кажуть родичі полеглих воїнів. Місяць тому зловмисники пошкодили дві призми. Наразі матері захисників звернулись до правоохоронних органів з метою розслідування факту злочину, продовжить Ольга Ларіонова.
Два дні тому на проспекті Соборному невідомі порізали ножем чи схожим гострим предметом вісім меморіальних призм, встановлених в пам'ять про запоріжців, які загинули за Україну. А біля однієї з них містяни навіть знайшли кулю. Вже невдовзі фото та відео сплюндрованих плакатів поширили у соцмережах небайдужі люди. Звістка про це швидко дійшла до родичів загиблих. Вже вранці тридцятого січня матері полеглих героїв разом прийшли до Вознесенівського відділку поліції, аби подати заяву щодо розслідування злочину.
Ірина Миколаївна, розкажіть е, коротко обставини події, будь ласка.
Ну, а ми прийшли просто провідати сина, бачимо, там було розрізано в одному місці на уровні плеча і в двох містах, ну, правда, то пробито просто, пробито пулей.
Другу добу не можуть заспокоїтися, кажуть жінки. У душі біль і обурення, адже їхні діти віддали за країну життя, а зараз ті, кого вони захищали, паплюжать їхню пам'ять.
Барановський Артем Петрович, синуля, загинув на другий день після дня народження, двадцять сім років було. Був сапер. Вони підірвалися на протитанковій міні на автомобілі на Херсонському напрямку у двадцять другому році.
В центрі міста таке відношення до наших загиблих дітей, шана нашим дітям така. Діти наші віддали життя, а шани, виходить, ніякої нема.
Чому я туди ходжу? У нього нема могили. Він досі під Бахмутом лежить. Я здавала Д Н К, мені сказали, він на ворожій стороні. Я не поховала, я не можу заспокоїтись. І отак, отаке от зустрічати на проспекті. Я тільки сюди ходжу, отут я можу з ним побалакати. сімдесят сьомого року народження він. Тільки б жити. У нього була родина, двоє синів і жінка. Малий саме в нас помер рік тому.
Жінки дізналися про акт вандалізму з соцмереж та від знайомих. Характер пошкоджень призм, кажуть, однотипний. Всі вісім були порізані гострим предметом і на одній висоті.
Полоса продряпана в районі обличчя. Де обличчя і все це. Така полоса сама рівна, але от края якісь такі, ну, чимось, я не знаю, якимись зубчиками.
Ну, доросла людина таке не зробить. Це діти, яким нічого робити. Вони ж не стоять, вони проходять і пакостять. Це на ходу все робиться.
Аби захистити пам'ять полеглих героїв, жінки вимагають, щоб біля меморіальних споруд чергували відповідні служби, адже подібні ситуації можуть повторитись, переживають матері.
Таке місце, там повинно бути хоч якийсь нагляд за ними. Це ж не можна кожен раз брати, ремонтувати. Це ж чиї ж кошти, це по-перше. А по-друге, ну, така надруга над нашими хлопцями.
Правоохоронні органи ж кваліфікуватимуть цей акт вандалізму з точки зору Кримінального кодексу України. У ході розслідування мають провести комплекс процесуальних заходів, адже вже після першого випадку, коли призми намагались понівечити, поліцейські оперативно відреагували на подію.
Були опитання, були зроблені знимки, експертизи певні. Те, що в них процесуально прописано, правоохоронні органи все зробили. Те, що від них залежить, вони все зробили. Інше питання, яким чином Знайти злочинця. Тому що, на превеликий жаль, не вистачає камер відеоспостереження, не вистачає людей для додаткового патрулювання. Ми це все розуміємо. Але треба десь шукати резерви, треба десь щось реагувати відповідно, щоб цього просто, ну, це неможливо допускати таких проявів.
Подія також на контролі Запорізької міської ради, повідомив фахівець департаменту ветеранської політики Михайло Пирог. Вже зараз розробляється комплекс заходів щодо посилення охорони меморіального майданчика.
Проговорили вже із заступниками міського голови і зараз будемо комунікувати з правоохоронними органами для того, щоб це вирішити якнайшвидше. Ми вже прилагаємо максимальні зусилля для того, щоб ці питання підняти, зрушити і щоб воно вже починалось вирішуватися вже сьогодні.
Михайло Пирог не виключає, що до охорони майданчика доєднаються і представники міської громади. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Найбільше внаслідок прильотів страждає Шевченківський район. Майже тисяча приватних будинків та більш ніж триста багатоповерхівок пошкоджені внаслідок атак. Для швидкої допомоги місцевим німецьке федеральне агентство технічної допомоги передало для Шевченківської райадміністрації напіввантажний автомобіль. Мікроавтобус будуть використовувати саме під час надзвичайних подій, аби швидше організовувати та координувати надання допомоги, а також доставляти необхідне обладнання для волонтерських організацій та соцзахисту.
Дійсно полегшити роботу трішки нашим спеціалістам. Треба відмітити те, що <clears throat> Шевченківський район, він е, самий великий за площею. Ну і, напевно, більше всіх ми потерпаємо, знаємо вже із склавшоїся ситуації. Ця техніка буде задіяна для е, вивозу е, палаток. Ми зараз на останньому прильоті ставили три локації палаток, е, забезпечували їх спеціалістами <clears throat> для надання допомоги, фіксації руйнувань, реєстрації людей.
Нагадаємо, що у Шевченківському районі також є дванадцять віддалених селищ, тож така техніка – суттєва допомога для оперативного реагування. До того ж, німецьке агентство вже не вперше допомагає місту, передаючи техніку та обладнання для аварійно-рятувальних служб та комунальних підприємств.
Майже щотижня відбуваються якісь надзвичайні події, тому нове забезпечення районних адміністрацій є вкрай важливим, тому що саме вони в першу чергу реагують на всі виклики, виїжджають на прильоти, спілкуються з людьми, об'їжджають локації.
Ще шість нових машин отримала Запорізька область від Німеччини для забезпечення потреб комунальних підприємств регіону. Це, зокрема, п'ять нових «Фольксвагенів» та екскаватор-навантажувач. Весь транспорт та спецтехніку виготовили у минулому році, а нині передали за фінансування німецького товариства міжнародного співробітництва.
Також автівки оснащені дизельним двигуном об'ємом у два літри потужністю сто тридцять кіловат. Одну з машин вже передали на потреби обласної лікарні, ще дві – обласному водоканалу. До того ж, один з крафтерів забезпечуватиме потреби Вільнянської громади, а екскаватор-навантажувач Комишуваської. Ще одну автівку отримало комунальне підприємство «Запоріжжя».
Комунальне підприємство «Водоканал» Запорізької міської ради матиме новий автомобіль від посла Німеччини в межах проекту джі ай зет, тому що водопостачання, водовідведення і взагалі якість води є дуже важливим чинником для функціонування міста, для забезпечення якісного водопостачання нашого населення.
Нам передали перші п'ять автобусів крафтерів, і це лише перша в цьому році допомога. І на наступному тижні, а потім ще на наступному тижні буде ще дві партії допомоги транспортних засобів, які ми вже узгодили. Тож це сьогодні така перша передача, яка посилить також, до речі, нашу обласну клінічну лікарню. Обласна клінічна лікарня сьогодні – це та лікарня, яка, на жаль, приймає на себе перший удар щодо е, всіх постраждалих від ворожих обстрілів на території Запорізької області.
Захоплення, що переросло у професійну справу. Запорізький поліцейський Віталій Нефьодов вже тридцять років займається підводною археологією. Самостійно та в складі археологічних груп чоловік підняв з глибин Дніпра чимало артефактів. А на службі протидіяв чорним археологам. Більше про його роботу далі у сюжеті.
Віталій Нефьодоров вже понад тридцять років несе службу в органах внутрішніх справ. Разом із тим правоохоронець захоплюється й підводною археологією.
У батьків був човен, маломірне судно. І з дитинства, з п'яти років, батько мене брав з собою на Дніпро. Ми виїжджали у плавні, рибалили. Так склалось, що з дитинства, з малку, я раніше навчився пірнати, ніж плавати.
Віталій опанував техніки дайвінгу та фрідайвінгу. Зазначає, на дні Дніпра є багато об'єктів, які мають величезну історичну та культурну цінність. З початком повномасштабного вторгнення дослідження призупинили. Однак після підриву окупантами Каховської ГЕС рівень води в Дніпрі впав до критичного, внаслідок чого безліч скарбів опинилися на суші.
На теперішній час течія нашого Дніпра стала дуже сильною, і це руйнує ці об'єкти. Трапляються випадки, це ми бачимо, коли перебуваємо на дні Дніпра, що є і були раніше Чорні археологи, так називаємо, які шукали і під водою теж добували собі якісь артефакти, можливо, з корисливих якихось намірів.
За цих обставин перетнулась профзайнятість Віталія в поліції разом із захопленням археологією. Коли на історичних пам'ятках виявляли сліди шурфу чорних копачів, одразу робили засідки та затримували правопорушників. Втім, не так давно разом із іншими дослідниками він дістав з глибини Дніпра безліч історичних знахідок. Всі вони зберігаються в Запорізькому музеї судноплавства.
Під водою зберігається достатня кількість об'єктів, які мають дуже велику історичну та культурну цінність. Багато було проєктів, багато було різних досліджень різних. Це були такі проєкти, як «Чайка», «Бригантина», човни, називаються вони моноксіли.
Віталій переконаний, наш спільний обов'язок – захистити і зберегти все це історичне багатство для наступних поколінь. Єлизавета Швайко, телеканал М Т М.
Некалендарна весна. Минулої доби у Запоріжжі зафіксували чергові температурні рекорди. Максимальної та середньодобової. Метеорологи кажуть, загалом січень був аномально теплим. Зафіксований рекорд не лише по середньодобовій температурі. Наш регіон йде на рекорд і по середньомісячній. Січень буде найтеплішим за увесь період спостережень, зазначають синоптики.
Зараз закінчуємо місяць ми опять температурними рекордами, як його і починали. двадцять дев'ятого січня у нас був рекорд максимальної температури і середньодобова температура. Очікуємо, що і сьогодні, і тридцятого, і тридцять першого січня також температурні рекорди мають бути. Трохи сонечка, якщо ще у нас з'явиться з-за хмар, то можемо перек-, всі, перекрити всі температурні рекорди.
Аномальне тепло надходить з Атлантики, пояснюють спеціалісти. Саме тому вже майже тиждень у місті спостерігаються тумани. А от з першого лютого очікується прохолодження атмосферного фронту, тож ситуація зміниться, тумани розсіються та прийдуть опади у вигляді дощу. А з наступного тижня очікується і мокрий сніг.
Вдень вона ще буде с-, зберігатися плюсова температура, це позитивна, це буде десь п'ять-десять градусів тепла, ще буде, а вже вночі поступово вона буде знижуватися до нуля. От, і десь вже з третього числа, третього, четвертого лютого вже вночі ми очікуємо десь до мінус двох, мінус трьох. Ніяких великих морозів у нас поки їх не видно, не очікуємо. Тобто початок лю-, лютого буде трохи морозливим вночі, вдень все одно позитивні температури, це нуль п'ять градусів тепла. Це десь на, вже на п'яте лютого туди. От, вже буде трохи знизиться, але не, ніяких таких там прям лютих морозів, ніяких снігопадів ми не очікуємо.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.